Вітаю, програма «З перших уст» в ефірі Українського радіо в Вінниці. Перед мікрофоном журналістка Наталя Тукало. Патрульна поліція Вінниччини розширює межі свого патрулювання. Наразі триває набір до її лав в громадах Хмільницького району області. Хто та як може стати частиною цієї великої команди, що передбачає така робота та які обов'язки покладені на патрульних поліцейських? Про все це впродовж ефірного часу говоримо з нашою гостею, начальницею відділу кадрового забезпечення управління патрульної поліції Вінницькій області Анною Маніною. Пані Анно, я вас вітаю в студії Українського радіо Вінниці.
І я вас вітаю.
Отже, патрульна поліція з початком повномасштабної агресії працює в Україні, зокрема на Вінниччині, і в посиленому варіанті, в посиленому режимі несе свою службу. Зважаючи на це, які саме завдання вона сьогодні виконує, наскільки змінились і ускладнились виконання цих завдань, їхня реалізація сьогодні?
Ну, звичайно, патрульна поліція стала працювати більш, в більшому режимі, скажімо, більш ретельніше, тому що дійсно під час військового стану на нас покладені більше повноваження, але знову ж таки ми працюємо так само, забезпечуємо публічну безпеку та порядок. Ми перші приїжджаємо на виклики всіх сто два, тобто ми перші приїжджаємо на Д Т П. Функції наші лишилися. Єдине, що ми постійно двадцять чотири на сім, ми є на зв'язку, ми завжди готові приділити будь-якому громадянину свою увагу і допомогти в вирішенні їхніх питань.
Обов'язків багато. Ви сказали, що ви скрізь перші, <laughs> і це так. Які такі додаткові навантаження, про які ми можемо сьогодні говорити в ефірі, з'явились саме через війну?
Ну, знову ж таки, важко сказати додаткові. Вони і були і тоді, і на сьогоднішній день, тому що порушення безпеки дорожнього руху було і тоді, і є зараз. Єдине, що дійсно в нашому місті зараз дуже багато і переселенців, дуже багато громадян, які приїхали просто з інших міст, і навантаження на дорогах дуже посилилося. Ну і завдяки цьому у нас на сьогоднішній день з'являється більше роботи. Але ми як працювали, обслуговуючи всі виклика, так і ми працюємо. І от на сьогоднішній день ми намагаємось розширятися. Ми беремо зараз, скажімо, Під своє крило Хмільницький район і будемо там запускати нову патрульну поліцію, як говориться.
Тобто контроль все одно, першочергово це контроль. І дороги, ну патрульна поліція, вона скрізь сьогодні важлива. І всі ці обов'язки, про які ми говоримо, про які ви говорите, що це і навантаження збільшилось реально, все це буде в обов'язок тих, хто розширить лави патрульної поліції, хто долучиться до вашої великої команди і пройде всі-всі етапи відбору.
Так.
Етапи серйозні. Я так подивилась, реально, навіть анкету, там далі лишилося тільки заповни, заповни і пройди анкету, пройди і далі можна відбір вже проходити. Отже, триває набір до патрульної поліції в Хмельницькому районі. Зараз територія обслуговування патрульної поліції місто Вінниця і дві траси міжнародного значення М тридцять і М двадцять один, правильно?
Так.
Переходимо до безпосередньо до того, як проходити, як стати патрульним поліцейським. Хто саме, власне, які категорії громадян можуть сьогодні претендувати на такі посади?
Ну, ми, як і завжди, очікуємо, перш за все, молодь, яка мотивована, яка хоче працювати. Так, звичайно, є основні вимоги такі загальні. Це громадянство України має бути, вільне володіння українською мовою, вік від вісімнадцяти років, повна загальна середня освіта, ну і наявність посвідчення водія категорії Б. І, в принципі, це так.
Наявність категорії воді... вміння воді... водити автомобіль обов'язково.
Да. Або, да, або людина е, готова пройти навчання, тому що конкурс триває не за один тиждень, а по етапам пізніше розповім, то людина, котра хоче і претендує бути кандидатом і проходити конкурсний відбір, ми їм про це розповідаємо, і тоді вони можуть сміливо йти навчатися під час конкурсного відбору.
Угу.
Так, звичайно, ми не можемо направити їх на навчання в Академію патрульної поліції без посвідчення водія, тому що вони там проходять курси екстремального водіння, і тоді вже їм треба мати категорію. Тому, але ми готові, вони поч-, ми їх почекаємо, вони закінчують, здають успішно іспити, отримують посвідчення водія і направляються на навчання.
Але головне пройти от ті всі етапи відбору, щоб потрапити до тієї академії і, зокрема, навчитися автомобілем керувати. Ось ці вимоги, вони під час війни якось коригувались, чи ось це сталі, сталі вимоги один, два, три, чотири, п'ять, які вони, власне, є?
Ну, це основні вимоги відповідно до законодавства. Але знову ж таки, люди на сьогоднішній день в, ста-, в період війни В деяких виникають якісь питання, до кожного кандидата ми підходимо окремо, як то індивідуально, да, ми допомагаємо, пояснюємо вирішенні певних питань, тому що є люди, які приїжджають взагалі сюди без документів.
Індивідуально.
Ну, скажімо так, ми їх супроводжуємо, намагаємося роз'яснити, як вони можуть отримати дублікати своїх документів, що до чого. Тобто це не так, що людина прийшла, ми сказали, є ось такий пакет документів і все. Ні, ми починаємо від того часу, як людина подала анкету до нас, її супроводжує відділ кадрового забезпечення, інспектор поетапно все розповідає, допомагає і підказує, що і як треба зробити.
Супровід. Угу. Чи має людина обов'язково має мати певні навички, отой кандидат, який завтра може стати патрульним, або які він має якості характеру має мати, щоби претендувати стати патрульним?
Ну, насамперед це має бути вмотивованість. Це саме головне. Якщо в людині...
А сьогодні люди вмотивовані йдуть в патрульну?
Так, дуже радує те, що молодь у нас на сьогоднішній день дуже вмотивована. І, в принципі, це в нас за період війни тільки ось зараз розпочався конкурсний відбір. Ну, він триває вже з березня місяця, але це був перше відкриття. Молодь йде вмотивована, вони розуміють, що якщо вони не можуть зараз допомагати Збройним силам України, то вони можуть тут на місцях допомагати і захищати свою державу зсередини. Тому, в принципі, кандидат, якщо людина вмотивована, вона пройде всі конкурси. Ну, звичайно, ну і, в принципі, вони всі до нас йдуть фізично підготовлені, тому що одним із етапів конкурсу це здача фізичної підготовки. Но вони здають, тому що вони хочуть. Знаєте, коли ти бачиш, виходиш на рубіж і розумієш, що ти хочеш досягти певної цілі, ну, напевне, виростають крила. <laughs>
Ну і це певна конкуренція з рештою кандидатів, ти маєш бути кращим.
Так, звичайно.
Які етапи вони будуть проходити?
Ну, самим першим етапом конкурсу це подача анкети. Кандидат заходить на сайт Департаменту патрульної поліції, патрол поліц крапка гов крапка ю а, нажимає вкладочку «Заповнити анкету», заповнює цю анкету, вибирає, куди саме він хоче подати свою заявку, тому що у нас на сьогоднішній день багато конкурсів відкрито по Україні на патрульну поліцію. І так само він може вибрати або місто Вінниця безпосередньо, або Хмельницький район.
І після цього з ним зв'язується наш інспектор кадрового забезпечення і вже далі детально розповідає по конкурсному відбору. А також кожному кандидату на його електронну адресу приходить лист повідомлення про те, що вони подали, що їх зареєстрували, і там також коротко є все про конкурсний відбір. Це як такий самий початковий. Потім е, кандидат здає тестування на е, логіку та знання законодавства. Після цього е, вони проходять військово-лікарську комісію. Е, При успішному проходженні військово-лікарської комісії вони здають фізичну підготовку. Ну і останній етап – це співбесіда, де вони мають показати свою мотивованість і чому саме їх ми маємо взяти, а не когось іншого.
На якому етап, з етапів, з вашого особистого досвіду, найбільше, ну я не скажу, що це ламаються, найбільше не проходять далі і щось спиняє?
Ну, ви знаєте, знову ж таки, кожен кандидат – це індивідуальність, і в кожного індивідуально це відбувається. Але, в принципі, найдовший етап проходження – це військово-лікарська комісія в зв'язку з тим, що потрібно зібрати пакет документів від сімейного лікаря, пройти нарколога, психолога, для того, щоб, ну, було видно, що людина готова, що в неї немає ніяких там проблем зі здоров'ям. Але, повірте мені, молодь на сьогоднішній день дуже вмотивована, вони доходять до кінця і, що дуже радує, і показують те, що вони найкращі.
На що конкретно треба людині звернути увагу? Як готуватись до, ну, фізично я розумію, і стадіон, <laughs> і різні тренажери.
Ну, звичайно, якщо ми беремо по другому етапу це тестування, скажімо, то на тестування по логіці це загальноосвітній рівень, а враховуючи те, що молодь йде після школи вісімнадцять років і плюс, да, то в них ще є знання ці, вони свіжі, тому це не є проблема. Почитати законодавство, закон України про національну поліцію, Конституцію почитати. І я думаю, що з цим проблематики не буде. Ну і, звичайно, кандидат має бути здоровий. Якщо, на жаль, є якісь хронічні захворювання, то тоді можуть бути проблеми.
Яке матеріальне забезпечення попереду чекає наших патрульних поліцейських? Яка мотивація?
А, да, на сьогоднішній день заробітня плата в нас стартує від вісімнадцяти тисяч. А, більше того, щорічна оплачувальна відпустка від тридцяти днів, компенсація сімдесят п'ять відсотків санаторно-курортного лікування, та відпочинку для самого вже працюючого поліцейського і п'ятдесят відсотків для член-, членів їхніх сімей. Ну і, звичайно, безоплатне обслуговування патрульних поліцейських та їхніх сімей у закладах охорони здоров'я ем ве ес. Ну, тобто такий гарний соціальний пакет.
Наскільки сьогодні охочі жінки йдуть в патрульну поліцію?
Ну, в нас гендерна рівність, можна сказати, на сто відсотків. Як ви бачите, навіть керівний склад у нас жінки. Ну, якщо в загальному брати десь на сьогодні тридцять відсотків особового складу – це жінки. І ми, наголошую ще раз, з радістю чекаємо всіх, і чоловіків, і жінок.
Ми сьогодні е, зупинились на Хмельницькому районі, де набір триває. У Вінниці безпосередньо в нашому обласному центрі набирають зараз в патрульну поліцію?
Так, так, звичайно, у нас також оголошений конкурс і на місто Вінниця, тому чекаємо і туди, і туди залюбки будемо допомагати, підказувати і супроводжувати по конкурсу.
Чи долучались до команди патрульної поліції ті, хто переїхав з окупованих, з деокупованих територій, з зони бойових дій патрульні поліції? Чи берете ви таких людей в команду?
Так, а особливо з самого початку пошто-, повномасштабного вторгнення до нашого управління було багато, прибуло багато поліцейських з інших областей. Вони, ми їм надавали психологічну, матеріальну, скажімо так, допомогу, а потім вони долучалися до роботи і працювали з нами пліч-опліч. І на сьогоднішній день в нас також є поліцейські, які з Донецького, з Донецької області, з Донецького управління.
Частина з них потім може повертатись, коли деокуповані території, так?
Вони всі чекають, коли це все станеться, і готові, як то кажуть, хоч завтра вирушати в свої міста і там працювати.
Чекаю. Патрульні поліцей, поліцейські з Вінниччини беруть участь і в, в роботі на деокупованих, на деокупованих територіях, правда, сьогодні?
Так, поліцейські беруть участь і там, ну, ми залучаємось везде, скажімо так.
А наскільки оця робота відрізняється?
І, ну, там більше ризику, але виконуємо ті самі обов'язки, залучаємось на блокпости, охороняємо, ну і виявляємо правопорушення і фіксуємо ті порушення, які там вже відбулися.
Пані Анно, я вам дуже дякую за таку змістовну розмову, коротко, лаконічно про найголовніше. Добігає завершення програма «З перших уст». Цей випуск ми присвятили роботі патрульної поліції Вінниччини. Нагадаю, сьогодні нашою гостею була керівник відділу кадрового забезпечення управління патрульної поліції у Вінницькій області Анна Маніна. Я вам ще раз дякую. Програму провела Наталя Тукало. Працюємо і наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.
Так.